В адміністрації кремлівського диктатора дивним чином виправдовують невдачі у війні проти України.
Хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. Все поставленные задачи успешно решаются.
У Кремлі стверджують, що нібито спеціально довго ведуть війну, хоча планували взяти Київ за 3 дні. Про це заявив такий собі Пєсков. Він назвав так звану спецоперацію в Україні дуже складною. Водночас каже, що певні цілі були досягнуті за останній рік, і заявив, що спецоперація буде продовжена. За його словами, ціль такої спецоперації полягає в демілітаризації України. Дивна якась демілітаризація. За повідомленням джерел у НАТО, Україна під час цієї демілітаризації отримала понад 600 видів новітнього озброєння. Пєсков також заявив, що Захід зробив багато помилок і обдурив Росію, що спонукало Кремль розпочати війну проти України. Прихвостень Путіна вважає, що нібито Захід спровокував війну в Україні. Ну-ну, далі буде.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.